Всім доброго дня! Маю на продаж Nissan Leaf, свіжопригнаний з Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на покупця. Такий вигляд авто зовні, дуже чудовий стан, немає ніяких недоліків, нюансів, повністю весь в рідній фарбі. Як доказ показую прибором. Капот 80 мікрон, 58, 80, крило 55, двері 57, 66, 66, 52, 65, 77, 80, дах 55, 58, 82, 72, 67, 72, 65, 66, водійська дверка 72, 68, 52, 57. Так як я казав, автомобіль в рідній фарбі. Авто на досить непоганій комплектації, має LED ходові вогні, лінзована оптика, датчики світла, дощу, датчики тиску в шинах. Також є адаптивний круїз-контроль, датчики мертвих зон, безключовий доступ. На авто такі гарні легкосплавні диски 16 розміру, шини Bridgestone всесезонні, камера заднього огляду присутня, багажне відділення. В комплекті є зарядка для домашньої мережі 220 вольт, також є подовжувач для швидкісних станцій. Там у нас є компресор, клей, тут аптечка, знак аварійної зупинки. Покажу ось такі шини, 23 рік, протектор. Такі всі новенькі, всі 4 однакові. Вікна всі на авто рідні, 19 рік. Такий вигляд на салоні. Сидіння ніде нічого не порване, не протоптане, не продавлене.
Задній ряд. Тут також все в чудовому стані. Вікна 19. Всі вкруг рідні. Так, маємо 4 електросклопідйомника, електродзеркала. Тут у нас підігрів керма, як ви бачите. Також блокування зарядки і відкриття лючка для заряджання. Ось таке кермо. Стан його повністю ніде не пошкоджене, не витерте. Тут у нас управління аудіосистемою. Тут, як ми бачимо, автосвітло, тут автодощ, тут управління дістроніком. Також автомобіль бачить розмітку, утримання в полосі є, попередження про перешкоду, клімат-контроль, тут USB виход, підтримує Apple CarPlay, Android Auto, підігрів передніх сидінь, також тут підігрів заднього ряду. Включимо автомобіль. Зустрічає така анімація у нас. Це чистий 19 рік, тут вже оновлена навігація йде з великим екраном, є українська мова, оновлюється через Wi-Fi. Так, у нас камера заднього виду є. Автомобіль має 40 кВт батарею, запас ходу орієнтовно 240-250 км, це в такому режимі активному з клімою, що використовують рекуперацію, їхати більш спокійно, можна проїхати і до 270, і до 300 км. Так, у нас виключається. Ще продемонструю зарядні порти. У нас версія європейська, так має швидку зарядку і, звичайно, для однієї фази 220. Ця приймає в себе від оригінальної зарядки до 3 кВт, можливо, із швидшою більш якоюсь неоригінальною зарядкою можна брати і до 6 кВт, там в меню виставляється. Також у нас є CHAdeMO. Приймає в себе 50 кВт.
Ось таке авто. Кого зацікавило, звертаємося по даному номеру телефона. Також підписуємося на інстаграм-сторінку. В наявності маю ще декілька Nissan Leaf, тому звертайтесь. Всім дякую за перегляд.